Всім привіт! Мене звати Михайло. Ви знаходитесь на каналі про мою фірму, про вантажоперевезення. Нещодавно я повернувся з рейса, закінчую зараз монтаж цього фільму і запрошую вас до перегляду. В цьому фільмі я розповім, або точніше сказати, трошки розкрию, які є можливості в цьому бізнесі, щоб заробляти дещо більше, ніж пропонують нам стандартні умови, ніж те, що є очевидним для тих, хто тільки хоче починати. І понеслась. Знову я за кермом, і сьогодні буде дуже цікавий рейс. Я їду головою, але не скажу вам куди. Все будете бачити по мірі того, як буде виконуватися робота, як буде здійснюватися план. І перша зупинка у нас буде завтра в Свєбодзіні. Ось такий у мене автомобіль сьогодні. Це машини ми отримували весною в травні 2023 року. 4 таких машини отримали, пізніше я про них розкажу. Зараз подивіться, де ми знаходимося. Тут встановлюють компресори. І, можливо, хтось з вас вже здогадався, для чого. Будемо монтувати таку штуку. Називається РКЛ 160. Чекаю вже з самого ранку. Так скромненько виглядає тягач, без прицепа, в куточок тут забився. Це в нас шланг до компресора повітряний. А ось сам компресор, хто ніколи не бачив. Там він, там. Воно, оце компресор. Це його фільтр. Оце він підключається до коробки цим маленьким карданом. І тут маємо вихід з манометром. Сюди можна підключити повітряний шланг і буде нам іти повітря. Доброго ранку. Так багато подій, багато роботи, що не встигаю навіть вам розповісти, що відбувається. Як бачите, ми знаходимося зараз в Польщі. Я забрав тягач в Німеччині, бо перевожу його з однієї логістики на іншу. І дуже цікаво буде для вас, на яку. І зараз я їжджу по всій Польщі, щоб зібрати состав докупи, скажімо так. Цей ман дещо відрізняється від звичайних. Перше, це сідло, воно вище. Бачите, тут самі лапи набагато вищі.
Не пам'ятаю, на вигляд хіба 12, мабуть, сантиметрів висота самих лап. Зазвичай, мабуть, 6 ідуть стандартні. І була вища оця навіть платформа, вона була 4 сантиметри. Ми переставляли, зараз тут нижче, я в попередньому відео розповідав для чого. Потім тут немає виключателя, так, на акумулятори. Він тут, оце виключатель маси. <clears throat> І має бути обов'язково в кабіні. Для чого обов'язково? Для машин, які перевозять ADR в цистернах. Це кнопка, щоб увімкнути приставку відбору потужності. Так це буде українською. Приставку відбору моци. Ну і вона, звичайно, передає момент на компресор. Запускає таким чином компресор. Оце всі особливості цього мана, цієї машини. Так? Середня кабіна. Отримали ці машини в травні. Цікава історія, як вони мені дісталися. Бо хотів я тоді взяти мани, вибачаюсь, дафи. Хотів я тоді взяти дафи XG, а вийшло, що взяв 4 мана. Пізніше розповім, як це так сталося. Зараз я тягачем. Мені вчора встановили компресор. Найкмітливіші з вас вже здогадалися, для чого потрібен цей компресор. І зараз я приїхав на наступну точку, і зараз побачите для чого. Там і тут. В два ствола, як я люблю. А тут дивіться, у нас автобус. Тупанув якісь такі наклейки купив, ну. Французи не жалуються.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.
5 років не їздив з таким прицепом, але нічого незвичайного. Він коротший, тому важче, коли рік від'їздив з таким прицепом, а потім пересідати на стандартний 13-метровий. Зараз їздимо за наступною частиною нашого складу, бо нам ще не вистачає вантажного відсіку.
Поки їдемо, розповім історію цього мана, цієї машини, як вони опинилися у мене. До речі, у цієї машини вже 100 тисяч пробігу, це не нова вже машина, вона всі ці 100 тисяч зробили на моїй фірмі, але з тентом, зі звичайним прицепом. Ці машини бралися під роботу з цистернами ADR, але не було тоді цієї роботи. І тому довгий час ми їздили з прицепами. Це вже третя машина, яка в мене йде під бочку. Ще залишилася одна, яка може працювати з бочками, але поки що на неї немає роботи. Перепробував я тоді, мабуть, з десяток лізінгів, всі відмовляли, це кучу паперу перезаповняв, але якщо там починаються вже відмови, то я так думаю, що вже не знайдеш чогось, якби той, хто дасть гроші, бо відмовляють всі з одних і тих самих причин, що ти не є громадянином Польщі. А дафи вирішив я тоді брати, тому що була велика черга на машини, і найбільша черга була на мани. На мани треба було чекати понад рік. А дафи я був дуже здивований, черга була лише 2 місяці. Тому вирішив тоді зв'язатися, спробувати дафи. І ось поки я шукав лізинги для дафів, подзвонили мені з мана і сказали, що в них замовник відмовився від 4 машин. Я можу їх отримати через 2 місяці у травні. І ще навіть встигаю змінити комплектацію. Тобто це були не готові машини, а це були слоти на виробництві. І цю машину, яку ви бачили, синього кольору, це машина повністю під моє замовлення. Тобто кожна тут частина, ну, яку можна було обрати, вона обиралася відповідно до мого бажання. Ну, найголовніше, що тут є, те, що я вам показав, це комплектація під ADR з приставкою відбору мощності і інші речі, які дозволяють їздити з небезпечними вантажами в цистернах. Це коштує при замовленні нової машини, ну, принаймні рік тому це коштувало у мене 600 євро. Таке переобладнання під ADR. Якщо переобладнувати готову машину, це буде коштувати значно дорожче, більше 3000 євро, напевно. Ще одна з важливих речей – це стояночний кондиціонер. На всі машини, на які я можу, де я сам обираю комплектацію, я замовляю стояночний кондиціонер. Він коштує там від 1000 до 2000 євро, в залежності від виробника.
Але, як бачимо, клімат стає теплішим, є кілька тижнів влітку просто нестерпних навіть в північних широтах Європи. Тому замовляю обов'язково кондьори, обов'язково від виробника, бо я не вірю в оці всі додаткові переобладнання, доместики. Я колись стикався з ними, і я не дуже ними задоволений. Особливо, коли він монтується в люк, забирається люк, додаткова вентиляція прибирається через це. Натомість якийсь ефект від нього слабкий, вистачає з ним акумуляторів на 3-4 години. Ну, це те, що я стикався. Натомість від виробника кондьори вони працюють майже вистачає на 9-11 годин, якщо свіжі акумулятори. Значно вони краще, вони не монтуються в люк, вони завжди монтуються десь під кабіною і дують з заводських рефлекторів. Ну, це зовсім інша річ. І набагато вони надійніші. Що на дафах я чув відгуки, що на манах вже літом ми відпрацювали. На Івеках у себе теж маю стояночні кондьори, тільки ми Івеки отримували вже в вересні, тому перевірити ще на практиці не було можливості. І маємо середні кабіни. Середні кабіни маємо, бо це висока кабіна видовжувала термін виробництва на кілька місяців. А я планував отримати машини в березні, хотів дафи. З манами в мене виходило на травень. Якщо б я хотів високу кабіну, то мені би довелося би чекати до осені. Ну, це вже було для мене неприйнятно, тому, на жаль, середні кабіни. Висока кабіна коштує додатково 1500 євро. Але головним тут був термін. Якби не терміни, то я замовляв би з високою кабіною, значно зручніше, значно відрізняється відчуття. У нас є два мани з високими кабінами, є з чим порівнювати, і ну, я би брав би, не задумуючись, високі кабіни. Що ще? Ще тут галогенове освітлення. Леди теж коштують 1500 євро, і це теж, що я би змінив. Тоді зекономив. Але в майбутньому, майбутній комплектації, на які я зараз не отримую лізинги, я вже замовляв з ледом, але не знаю, чи я їх отримаю. Але рекомендую замовляти леди. Бампера в чорний колір, і я дуже задоволений цим рішенням. Спочатку думав, можливо помилився, можливо, треба було всю кабіну малювати. Але коли почалися оці всі Царапинки, підтертості одразу на нових машинах, то я зрозумів, що це було правильне рішення з чорними бамперами. Тут не стільки питання в економії, а скільки на чорному бампері ці потертості непомітні. Ще замовляв в цю кабіну обов'язково всі можливі столики. Тут праве крісло складається в столик, тут є столик якби попереду пасажира, як на Сканії, так, якщо це так пояснювати. Тому всі столики, які можливо, тут були замовлені. Є в цій машині інвертор на 300 Вт, вбудований від виробника. Є спалка, є такий, якби підіймається вона, в общем, підпір під голову, да, трошки так, щоб підняти рівень. Це такі, мабуть, із фішечок таких і все, що є в цій комплектації. А треба ще, мабуть, сказати, важлива річ, коли замовляєш машину під ADR, то немає можливості електронного ручного гальма. Відпадає ця електронна якби частина. Якщо береш машину під ADR, то тільки пневматичний тормоз, який, відповідно, займає місце в кабіні. Він тут, як і в усіх манах, ще з 18-го року, він знаходиться тут справа від водія. Так. Ось він тут з яблучками в мене цей тормоз. Отут, там, де мав би бути електричний, то залишається просто така ніша. І тому, відповідно, цей пневматичний тормоз, він заважає висуватися ящику. Ну, він взагалі, цей ящик в цій комплектації робиться невисувним. Холодильник робиться справа, а ящик зліва не висувається. Якщо тормоз електронний, то тут справа від водія вільне місце, і там ставиться холодильник, він висувається, а правіше ящик, і він теж висувається. Ось така різниця. Десь так я прикинув, пустих кілометрів в мене зараз виходить 1100 кілометрів пустих на оцю всю акцію. Поставити компресор, забрати шасі і доїхати по... Ви зараз побачите, що. Тобто від моменту, коли мені перестали платити за кілометри, до моменту, коли мені почнуть платити за кілометри, ця машина зробить 1100 кілометрів. З розходом десь 18-19 літрів в середньому. Ну, плюс дороги, там Німеччина, Польща. Ну, тобто десь все це понад 300 євро буде коштувати всі ці активності підготовчі до роботи. Ну, нічого не зробиш. І через 2 місяці, якщо треба буде Якщо ми вирішимо віддавати ці шасі, бо я їх взяв наразі в оренду на 2 місяці. За ці 2 місяці мені треба вирішити, чи я буду продовжувати їх винаймувати, чи вже буду брати в лізинг свої шасі. До речі, це буде перший прицеп на фірмі. Ніколи в нас ще не було своїх прицепів. І якщо треба буде їх віддавати, ну в будь-якому випадку їх треба буде віддавати, бо в лізинг не будуть, не ці шасі підуть в лізинг. Ну хіба що, да, продовжимо винаєм цих. То це ще 1400 кілометрів буде, щоб їх віддати. Просто зараз так вийшло, чому 1100, бо ми не робимо повний круг. Коротше, трошки десь на 300 кілометрів менше пустих мені вийшло домовитися. Трошки по дорозі починаю роботу. Не треба повертатися в ту точку, звідки я виїхав. Хоча логістика з тих країв. Все у нас там і штори, і не штори, все в нас розміщується <laughs> в одному місці. Біля портів. Ну все, тепер повний склад. Ну ви поняли, да? Що ми будемо тепер робити? Ну і все. Прощавай, контейнер. Нам було з тобою по дорозі, та вже ні. Добрий путь. Всього тобі найкращого. Хорошо пошло. Тепер повинні мені дати 30-футовий контейнер. Ніколи такий не возив. Я думаю, що це буде щось типу того. А то може він і стоїть. Таке щось наче бочка, але довге, мабуть, сіло сипуче. А я його розвантажувати не буду. Відвезу тільки на інший термінал. Ну, така робота. Про неї ми пізніше порозмовляємо. Так, це був саме він. Бачите, як машинка присіла. Той самий контейнер, що там стояв. І тепер летимо далі.
Jamendo.com.
Ось така робота. Працюєш тільки вдень, рідко коли більше 13 годин. Робота чиста, кожен день маєш душ і не дуже перенапружуєшся фізично. Але потрібно трошки думати головою. Для такої роботи потрібен повний ADR і потрібне якесь знання англійської мови на такому рівні або німецької. Бо логістика німецька, але більшість німецької взагалі-то навіть не варто очікувати знання. Англійська може бути на рівні, щоб На транспортні теми порозмовляти. Від перевізника потрібна машина з повним ADR, звичайно. І бажання мати додатковий геморой, складнощі. Але найцікавіше, що ж тут можна заробити? Заробити точно можна більше, ніж на шторі. Я думаю, десь рази в півтора більше. Але точно про якісь цифри зараз говорити мені важко. Я маю пропозицію, маю розцінки, які мені буде платити логістика за рейс. Але там, розумієте, там не так, як зі шторою. Там немає конкретної ставки за кожен кілометр. Ну і взагалі тут багато чого залежить не від кілометрів, а від тої роботи, яку робить водій. Розвантаження або завантаження бочки, або перекидки між терміналами, то, чим я займався цей тиждень. Все це трошки по-іншому розцінюється. І ось саме ми в цій логістиці назву ви бачили на контейнері, тому це ніякий не секрет, просто уважно дивіться відео і побачите, що це за логістика. Вони платять за кожний рейс по-різному, в залежності від відстані. Тобто, чим більша відстань, тим ставка за кілометр виходить менше, чим менша відстань, тим ставка за кілометр виходить більша. І на найбільших відстанях, там 700-800 кілометрів в одну сторону, якщо, то ставка порівнювальна зі шторою виходить. Тобто десь ті самі євро за кілометр плюс оплата доріг. Але ви їдете в одну сторону повністю завантажені, <clears throat> назад їдете пусті, назад не вантажені. На коротких відстанях так, там може доходити до 4 євро за кілометр, але це, ну розумієте, 30-50 кілометрів відстані, якщо машина буде півдня зайнята. Там по-іншому це має все рахуватися. Це не так, що 4 євро за кілометр, клас. Ну, півдня машина зайнята, машина мало проїхала, але водію ви маєте заплатити цю зарплату, маєте заплатити цей лізинг. Тому конкретних цифр я вам зараз не скажу, я маю побачити, скільки мені заплатять за місяць, маю побачити, скільки зробить машина кілометрів за цей місяць, який буде розхід палива. Зараз я маю 26 літрів, дуже багато їздив по місту. Вантажі до 28 тонн, бо між терміналами легально можна їздити з таким вантажем.
Компресор 3,5 тисячі євро. Це його вартість з монтажем. Шасі 700 євро на місяць оренда. До речі, що мене здивувало, шасі і в оренду, і якщо покупати, вони дорожче виявляються, ніж прицеп штора звичайний. Хоча здавалось би, що там менше матеріалів необхідно для цього типу напівприцепа, але вони дорожчі чомусь. Ну, сам тягач, він дещо дорожчий, і бушний такий тягач важко знайти. Треба замовляти новий в такій комплектації під ADR. Ну і, звичайно, такий тип роботи – це додатковий геморой. Це додаткові складнощі з пошуком водіїв. Так, не кожен вже водій з категорією C+E підійде на цю роботу, на відміну від штори. Додаткові вимоги до машини, треба додаткове виготовлення бумаг. Якщо хтось їздив, да, на цистернах, знає цей документ з червоною полосою. Ось його ще треба отримати. Це бюрократія. Це не те, що там було б складно, але треба зібрати додатковий техогляд, додаткові оплати, побігати ще по якихось кабінетах, десь почекати. Це все не швидко робиться, додаткова бюрократія, додаткові складнощі. А для чого це? Бо ви не знайдете на штору там, де вам будуть платити на тому самому типі роботи більше, навіть на 5% більше. Можете спробувати пошукати. Якщо десь платять більше, то це додаткові складнощі. Попит і пропозиція. Там, куди хочуть менше бажаючих іти працювати, я кажу за перевізників, але це стосується і водіїв, і будь-якої іншої галузі. Там, де менше бажаючих працювати, там більше платять. Так само і тут. Якщо ви хочете знайти одну єдину логістику, яка чомусь платить євро 50 на шторі, тоді як за кілометр, так, тоді як усі інші платять 1 євро, ну ви подумайте логічно, навіщо цій логістиці платити такі гроші? Навіть євро 10, навіщо їм платити, якщо всі працюють, платять євро? Вони запропонують євро 0,2, євро 0,3, і в них вже буде бажаючих черга.
Тому, щоб заробляти більше, треба шукати роботу, куди потрібні додаткові організаційні вкладення, так, як і фінансові вкладення. Туди, куди не так просто будь-яка людина, яка має гроші, може взяти машину в оренду або в лізинг, поставити під логістику і їдь заробляй. Ну, це я кажу про шторки, так. І тут вже з бочками треба мати якісь знання. Логістика ця, вона вже не бере якби просто так. У нас були довгі перемовини, їх цікавлять перевізники з досвідом, принаймні з досвідом перевезень. Важко так прийти, якщо ви взяли просто машину і нічого не знаєте, навіть взагалі в перевезеннях новий, то навряд чи вас візьмуть під цистерну. Якщо ви якийсь зв'язок маєте з цією роботою, то це вже трошки можна по-іншому розмовляти. Добре, це я затягнув. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якусь інформацію ви отримали. Звісно, всі карти я розкривати не можу, бо є і комерційна таємниця. Але багато чого ви дізналися, чого не знали раніше, це 100%. До нових зустрічей!